Яка найдієвіша порада наважитись на великі зміни? Я сьогодні називала купу їх. Мине рік, мине 10 років. Ти побачиш, що ти так нічого не змінила. Що ти захочеш собі сказати? Чи будеш ти собі вдячна за те, що ти цього не зробила? Не хочеться цього робити, тому що мозок лінивий, ми всі боїмось змін. Все дуже банально. Ти хочеш собі кращого життя? Ніхто його не дасть, окрім нас самих. Просто зробити перший крок. Запам'ятайте, питання «як» максимально неконструктивне. Як мені зробити перший крок? Відповідь – взяти і зробити. Як мені щось змінити? Відповідь – взяти і змінити. Це неконструктивна відповідь, і коли ми самі ставимо собі це запитання, ми стаємо в глухий кут. Треба собі ставити запитання, що знадобиться, щоб зробити перший крок. Ми визначаємо, що у нас за ситуація, як фактично виглядає перший крок, і потихеньку втілюємо його в життя маленькими кроками. Мистецтво маленьких кроків. Ми не дивимось, Боже, до чого це призведе, це будуть якісь жахливі наслідки, все зміниться, зіпсується, я не тримаю контролю і так далі. Настане день, коли ці зміни приведуть аж до таких великих наслідків, от тоді і розберемось. Є сьогоднішній день, відповідальність тільки за сьогоднішній день, буде завтрашній день, будемо завтра щось робити наступне. Сьогоднішній день, що знадобиться, щоб зробити перший крок? Знадобиться це, це, це і це. Роблю. Все. І як наче пазл складаємо. Дуже сильно нам заважає життя проживати постійний аналіз минулого і постійні спроби передбачити майбутнє. Хоча фактично все, що ми можемо змінити, відбувається тільки в сьогоднішньому дні. Розкласти на маленькі кроки і завжди себе питати не як, а що знадобиться. І все. І тоді будь-яка задача виконується.